Друзі, що в аптечці за 5200? Давайте подивимось, кому цікаво, як мені. Покажу, що там всередині перед тим, як відправляти її. Покажу вам, що там входить в комплект. Сама ця аптечка, давайте по розмірах подивимось, як вона виглядає. 20, 20 і глибину, ну, десь 17. Ну, мабуть, десь около 2 кілограмів. Має такий чохол нейлоновий з кріпленнями моля за всіх сторон. Позаду є наліпка, що це аптечка медична індивідуальна для поліцейського. І перелік інгредієнтів, що туди входить, але написано так, що тільки снайпер тут може подивитися, що там всередині. Давайте, ага, має ось таку наліпку червоний хрестик. Відкриваємо, подивимося, що тут всередині. Всередині йде сертифікат ось такий. І зараз зроблю вставочку, буде там повний перелік, чого є. Нажимайте на паузу і дивіться, кому цікаво. А так, поки розкажу, покажу. Ось є тут така картка постраждалого з таким ось шнурком. Якщо трапилась якась біда, тут відмічається, що робили, коли, що, як. І коли постраждалий не може сам відповісти за себе, надягли на нього, і інший, хто буде їм вже займатися, буде розуміти, що ви робили і коли. Так, давайте подивимось. Тут все дуже плотненько. Так, маємо ось два таких засіб кровоспинний. Два ось такі бінти. Вони, мабуть, для тампування або ж... Так, зараз подивимося. Просочений гемостатичним розчином на основі каоліну. Так, ну це якісь салфетки кровоостанавлюючі. Також, що тут ще є? Будемо дивитись. Так, пакет кровоспинний стерильний 15 на 18 сантиметрів. Так, є. Звичайний класичний пластир. Далі, із цікавого, тут є аж три турнікети. Три турнікети. Турнікети в нас, що тут написано, Січ. Хто шарить за турнікети, напишіть, як зараз модно казати, норм чи стрьом. Січ, як вони за якістю, бо нема досвіду по цьому питанню. Може і добре. Також є звичайний водостійкий маркер для того, щоб щось писати, підмічати.
Із цікавого, раніше таку штуку не бачив, це захисна накладка на око, щиток. Коли там є якісь проблеми з оком, ця наліпка встановлюється і дозволяє не травмувати ще додатково око, та не, щоб на нього не був тиск на рану. Так, рукавички медичні. Далі, що тут маємо? Мелоксикам. Мелоксикам — це, мабуть, якесь знеболююче. Мабуть, мелоксикам — це знеболююче. Моксифлоксацин. Чи як я прочитав? Моксифлоксацин. Так, це теж якийсь обезбол, парацетамол туди же. Так, ось є одна така декомпресійна голка. Декомпресійна голка. Вона для того, щоб якщо є якась травма з легенями, то протикати і не дозволяти, щоб в тулопі як сказати, накопичувався кисень. Так, ось такі дві, я навіть не знаю, воно дуже таке завакумоване. Це якийсь бинт, кровоспинний компресійний бинт. Так воно і є, два штуки. Так, що тут ще маємо? Ага, ще один пакет стерильний для перев'язувальний 15 на 80, і того, на 18, і того їх два. Так, ось такі атравматичні ножиці. Дуже схожі на Лезерман, я колись робив на них огляд, але Лезерман коштує як вся ця аптечка. Ну і, звичайно, вони сильно попроще. Але досить теж такі, ну, в праці, мабуть, вони свою працю роблять. Так, що ми тут ще маємо? Термоковдра, срібло, два штуки. Оклюзійна торакальна пов'язка. Друзі, ну, що це таке, не відповім вам. Наліпка. Їх дві штуки. І це теж якась пов'язка на клейкій основі, яка дозволяє... А, все. Я трохи пам'ятаю, що ці наліпки, вони служать для чого? Це коли у вас є травмування травмування, наскрізне пошкодження самого тулуба, то ця наліпка дозволяє герметизувати цей отвір тіла, який у вас, не дай Бог, вийшов. Також є дві зігрівайки, зроблено в Україні. Дає 6 плюс годин тепла. Ну, там зазвичай, як це працює, такий хімічний склад в нього, ви його пом'яли, розім'яли, і происходить хімічна реакція, яка дозволяє виробляти температуру. Два таких пакета є. Ось, мабуть, і все. Ось така аптечка. Коштує 5200, але я їх не продаю. Це просто зробив огляд для вас, щоб було, може, кому цікаво, так як мені було цікаво. І будемо відправляти. Всім гарного дня, всім пока.